Вітаємо, друзі! На каналі Україна Онлайн, де вам завжди на службі точний та актуальний прогноз погоди. Перед тим, як ми продовжимо, підтримайте нас підпискою. Та залиште коментар, з якого міста, села чи області України ви переглядаєте нас. Ваша участь надає нам важливий зворотній зв'язок і допомагає нам бути краще. А тепер до погоди. Найближчими днями погода в Україні залишатиметься сухою та сонячною, проте вже наприкінці тижня очікується зміна. Синоптик Наталка Діденко повідомила у Фейсбук, що дощі повернуться до країни наприкінці тижня. За її словами, суха та сонячна погода триматиметься до Великодня, але перші дощі можуть пройти на Пасху вдень або ввечері. Синоптик також стверджує, що протягом цього тижня погоду буде визначати антициклон. Завдяки йому буде тепло й сухо, зокрема, сьогодні повітря прогріється до 20-24 градусів. На Закарпатті буде ще тепліше, близько 26 градусів. Про антициклон розповів також синоптик Ігор Кібальчич. Він зазначив, що антициклон впливатиме на погоду у першій половині тижня, проте на південному сході країни та в Криму буде вплив атмосферного фронту. Тому тут можливі дощі та посилення вітру. З 5 травня очікується поширення холодної повітряної маси з Баренцевого моря, що знизить температуру на 5-7 градусів. Ночі та ранки у північних областях та Поліссі можуть бути морозними, тому розраховувати на дощі та прохолодну погоду можна лише наприкінці тижня. Друзі, велике вам дякую, що подивитеся це відео до кінця. Гарної та комфортної вам погоди. Бережіть себе та своїх рідних. Слава Україні!